Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо рибу, запечену у фользі. У нас хек, але можна використати будь-яку рибу, яку ви любите. Страва готується дуже просто, швидко, легко і головне, вона корисна. Отже, що ми робимо? Нам для початку роботи треба зробити із фольги невеличкі човники. Таку собі форму для запікання нашої риби. У нас 4 філе, готуємо 4 човники. Далі моркву нарізаємо кружальцями. У нас є ось така для сиру хвиляста, ніж такий хвилястий, ми ним нарізаємо, щоб було гарніше на тарілці. Нашу форму імпровізовану нічим не змащуємо. Сюди ж нарізаємо цибулю півкільцями, так досить грубенькими. І відправляємо до моркви. Так само, як цибулю, нарізаємо половину лимона. Вкладаємо зверху на овочеву подушку. Рибу натираємо сіллю і перцем до смаку. Якщо ви любите ще додавати трави, сюди можна додати легко, буде теж смачно. З двох сторін натираємо. Відправляємо рибу у форму. Формуємо бортики. Притискаємо щільніше. Рибка буде випікатися і буде сік видавати овочі, і вона буде ніжна і м'ягесенька. І зверху ще вкладаємо теж фольгу, робимо таку кришечку, яку ми потім будемо знімати. Все дуже просто і швидко. Таку страву завжди мені мама готує, коли я хворію. Буває таке. Так, відправляємо в розігріту духовку на 180 градусів на 20 хвилин.
Далі виймаємо з духовки і знімаємо кришечки. Якщо ви хочете, щоб рибка була прям такою паровою, то готуйте півгодини отак закритою. Кришечки не знімайте. Якщо хочете, щоб вона трішечки стала підрумянена і трішечки твердіша, то знімаємо кришки і відправляємо ще на 5-10 хвилин в духовку. Трішки так розкриваємо і в духовці підсушуємо. Не більше 10 хвилин. При тій самій температурі 180 градусів. Страва виходить дуже смачною і корисною. Ми з Ярославчиком рекомендуємо вам спробувати. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал і хай вам все вдається!